Привіт, друзі! Добрий вечір!
Душі.
Я мама Леся, а це мій синочок. Як тебе звати?
І Платон.
Так, він Платон. А як тебе звати, мій син?
Мирон.
А це мій синочок Мирон. І ми для вас сьогодні приготували щось дуже-дуже цікаве. Це розпаковка і поробка. Будемо відкривати. Давайте?
Давайте.
Давайте я ось о, отак, потруси, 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 потруси. О, щось там є, щось там є. Я не можу відкрити. Я не можу відкрити. О, єсть, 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 єсть. Браво! А ну давайте дивитися, хлопці. Що тут таке в нас? Так, ого! Подивіться, це така дерев'яна дощечка.
Ого.
Така цікава дощечка. О, хлопчики, а ви бачите, що в нас є?
Это как?
Платончик, дивись, це молоток. Мірон, це молоток.
Да.
Диви, у мене великий молоток, а в тебе дитячий молоток. Добре. Так, тримайте, розкривайте все, розкривайте.
Это
Платон, дивись, це твій молоток. О, подивіться, що в нас є. Це звичайні цвяхи. Ми будемо їх зараз забивати. І будемо бити, бити та робити. Ми запрошуємо вас до нас на допомогу, бо буде щось цікаве. Тут у нас багато дерев'яних елементів і є картки. І по карткам ми будемо збирати з вами.
А я так сюда так-то.
Будемо збирати тракторці, екскаватори, вантажівку. І щось цікаве зробимо, але вже своїми ручками. Ось так. Вибери, який малюночок ти будеш робити. Ти будеш трактор робити, чи вантажівку, чи екскаватор. Що ти будеш робити? Обирай.
Это.
Це що в нас?
Кран.
Це кран. Дивіться, ми будемо робити ось такий кран. Цікаво. Нам треба три колеса. Давайте три колеса. Давай. Один. Де ще колесо? Мірончик, знайди, де колесо. Де колесо? Ось два і три. Так, давайте будемо.
Еще тут колесо.
Молодець, Платон.
А где еще на колесо?
Так, прибиваємо. Я вас буду вчити. Дивіться, ось молоточок, ось наш цвях, який зараз поїде сюди, і будемо ось так бити, бити. Отак, отак. Yes, я зробила! Платон, тепер ти. Ти давай другий прибивай. Став сюди. Став сюди. Давай. Ось так ми прибиваємо. Ти будеш сам бити? Давай, бий.
Молодець, молодець, да, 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 да. Як добре в тебе виходить. Ану сильніше давай його. Бах, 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 бах. Молодець. Мірончик, тепер ти давай. Давай, тепер твоя черга.
Я.
Твоя. Ось тут будеш бити. Давай. Мірончик молодець, він уже знайшов елементи. Ой, вибачаюсь, Платон.
А еще нашел кольцы. Они.
Мірончик, ось тут отак бий. Ось сюди отак бий. Ось так. Тун, тун, тун. На, бий. Бий отак. Мірончик, бий.
Давай, смотри.
Мірон хоче. Бум-бум-бум-бум-бум.
Я.
Платон, а в мене є допомога.
Пум, па, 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 пум, пум, пум.
Браво!
У меня на тебе.
Як ми гарно прибили, хлопчики, давайте далі робити наш кран. Що нам ще знадобиться? Так, давай. 1, 2. Я буду тобі допомагати. Ось сюди. Бий, будь ласочка, сюди. Бам-бам-бам-бам-бам. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. І ще, ще трошки сильніше. Ще сильніше. О, в тебе виходить. Мірончик, тепер ти. Давай, Мірончику, тепер ти, зайчик. Тихо.
Я.
Давай, давай. Мірончик, я тобі дам на великий-великий молоточок. Давай удвох отак. Отак. Пам, пам.
Пам.
Молодець. Молодець. Ого! Давай сюди, підожди.
Пям, пям.
Отак. Я зараз покажу нашим друзям. Друзі, ось так мама робить. Ого, як виходить. Так, колеса. Далі. Роби бах-бах. Ні, молоточком, молоточком. Роби, роби, синок. Молодець. Давай я тобі допоможу ось так. Ось сюди, ось сюди.
Пям. Я.
Ой, ой, ой. <laughs> Трошки відлетіло. Підожди, підожди. Ось сюди давай. Ось так. Пум-пум-пум-пум-пум.
Пум-пум-пум.
Є, є, є. Ух ти, ще зробимо. Молодець, Платончик. Ти складаєш мені добре. Давай сюди бий. Мірончик, убери руки, це небезпечно. Ось сюди. О, браво! Зробили. Треба нам зробити основну ходову частину. Ось цю ми будемо зараз робити. Платончик, допоможи мені знайти ось такі елементи. Допоможи, будь ласка, знайти.
Смотрите, какие молотки.
Ого, молоточки, забивай сюди отак.
Сильніше стукай. Стукай, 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 стукай. О, молодець.
Это плитки.
Браво! А я його так. Так, далі.
Мимо.
Твій молоточок. Далі. Я загубила картинку.
Это молоточек.
Хтось бачив картинку? Де наша картинка? Ой, Мірончик робить. Так, так, так. Що в нас тут далі? Паук Федя, допоможи нам, будь ласка.
Паук
Ми тут загубили вже малюнок. Нам треба твоя допомога.
Это
Ти хочеш? А, в тебе зламана лапка. Нічого, ми тебе до лікаря відвеземо. Платончик, забивай цвяхи, ось ці два. Оцей цвях і оцей. Давай. Давай. Молодець. Молодець, давай. Ось так, так, так.
это
Молодець. От так, от. Молодець, колесико теж нам треба. Молодець. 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 Давай. Трошки так. Так, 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 так. Молодець. Це останній цвях у нас зайшов. Молодець. І оцей підбий, будь ласка. Подивіться, що в нас вийшло.
У нас кран получился.
Ось такі, подивіться, який в нас кран вийшов. Самий справжній кран. І такими маленькими ручками, і таким маленьким молоточком у нас вийшов такий великий кран. Я вам дякую, друзі. Чи хочете ви ще погратися?
Да!
О, ще хочуть погратися. Тож будемо робити, мабуть, трактор. Давайте робити трактор.
Да!
Ось сюди бий, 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 бий. Тук-тук-тук. Зроби тук-тук-тук-тук-тук. Молодець, Мірончик. Давай, давай ще. І ще забивай, забивай гвозді сюди. Ось так, от так, от так, от так, от так, от так. Добре. Тепер ми сюди будемо забивати. Ось сюди цвях. Забивай. Молодець. Молодець. Забивай, забивай. Отак, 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 отак. О, о, в нас уже виходить. Ось такий цвях є. Давай. Ой, ой, побіг від нас цвях. Побіг. Так, давай бий. Давай, ти бери так. Там.
А где кран?
Молодець, давай, давай. У Мирона виходить, ви бачите? Так. Давай я тобі ще один сюди поставлю. І ще бий.
Пи, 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 пи.
Це сюди, так, забивайся цього цвяха. Це цвях, він коль-коль-коль. Коль-коль-коль. Давай, забивай, забивай, забивай.
Там.
Давай сам, сам, бий, бий, бий. О, о, о! Отак, мама забила. Мама била. Це забила. Давай. Що у нас тут ще буде? Ось так. Ще забиваємо. І зараз буде в нас тракторець. Покажи, який тракторець вийшов. Смішний тракторець із Мірончиком вийшов. Покажи, будь ласка, тракторець.
Это чай.
Так, це тракторець. Гарний тракторець, Платончик, вийшов.
Это не такой.
А що це?
Это каток.
Каток це получився. Друзі, ми робили тракторець, а в нас вийшов каток.
Это чай.
Все так просто.
Это чай.
Так. А тут у нас кран. І ми будемо вчитися далі, як зробити нам самий-самий-самий прекрасний тракторець. Друзі, а чи сподобалася вам наша гра? Якщо так, то підписуйтесь на наш канал і приходьте з нами гратися в наступну також дуже цікаву гру.
Подписывайся на канал.
І став лайк, мабуть.
И ставь лайк!